Ну що ж, hey again. And how are you today? Or how are you doing? Можна ще запитати. Надіюся, у вас все добре, і ми продовжуємо сьогодні вивчення англійської мови разом. Сьогодні ми будемо говорити ще про деякі запитання, а саме як не просто будувати питання з будь-яких е, речень, але як зробити їх більш специфічними. Отож, почнімо, як завжди, я підготувала цікавий матеріал, практичний матеріал. Вам залишається це все тільки імплементувати і гарненько це все, як я кажу, виспікати. Ну що ж, дивимося, що у нас на сьогодні. Секундочку, як завжди, треба поширити екран. Ми почнемо з питального слова, і всі, я переконана, знають це питальне слово. Воно виглядає як what? Ну, я впевнена, що ви чули його неодноразово. Перекладається як що? What? Сьогодні говоримо з вами про W H questions. Вони так називаються в англійській мові, бо більшість питальних слів починаються з W H. Ось ці перші букви W і H. Але перш ніж говорити вже про специфічні питання, давайте згадаємо, в принципі, як ми з вами питання будуємо. В попередніх заняттях я про це говорила, проте хочу вам нагадати, щоб було легше. Ми сьогодні розглядаємо картинку таку, всі ми знаємо YouTube, дивимося, юзаємо його на постійній основі. Отож, у нас є хлопець, який дивиться YouTube. І якби я говорила про себе, ви про себе, ми би могли сказати двома ось такими реченнями. First, I am a YouTube fan. Зверніть увагу, YouTube, не YouTube. Все ж таки, ти дуже уподібнюється до чи, і ми таким чином його говоримо. YouTube. YouTube fan. Я фанат YouTube. Ну окей, все зрозуміло. Тут дії немає, тут згадуємо, є у нас характеристика. Яка я, хто я, ну, я фанат. Наступне, I watch YouTube every day. З'являється дія. Я дивлюся YouTube кожен день. Ну, це про мене, як і про більшість з вас. Ми зараз живемо в еру, коли всім треба щось дивитися, аналізувати, вчитися і ем, таким чином, ну, нагромаджувати свої знання. Отож, два різних речення. В першому ми говоримо про себе, які ми, в іншому говоримо певну дію. Тепер згадуємо, як ми формуємо питання. В першому реченні у нас наперед виноситься am is are. Ну, оскільки у нас ем, you, ми питаємо you, да, ти фанат Ютуба чи не фанат, то буде are. Згадуємо, що до you у нас завжди буде are. So, are you a YouTube fan? Ти фанат Ютуба? Далі відповідь да, да, ні, ні. І в, в реченнях, де є вже дія, наперед виносимо або do, або does, тому що дії вимагають хелперів, ми без них не зробимо запитання. Тому ми кажемо, do you watch YouTube every day? Да, ти дивишся YouTube кожен день чи не кожен день, як часто?
А тепер, знаючи, як ми формуємо запитання, ну, тобто, що ми виносимо наперед, е, хто нам допомагає, ми можемо перейти з вами до питальних слів. Бо саме за допомогою питальних слів ми формуємо специфічні, ну такі конкретніші питання. Я підготувала тут їх з картинками для того, щоб вам було легше запам'ятати. Отож, розглядаємо. Перше питання – це у нас who. Зверніть увагу, W не читається. Ну, така англійська мова. Ми пишемо по одному, читаємо по іншому. Тут м, треба з цим змиритися і полюбити. Отож, who – це у нас хто, стосується людей. Далі what – це що, стосується предметів, можуть бути ще дії, коли ми питаємо, там, що ти робиш. When – коли, стосується часу, бачите, тут одразу така от картинка часова. Where стосується місця, тобто де, where. How стосується, ну, вже того, як ми робимо певні дії, як перекладаємо, і why, чому. Тобто ми питаємо про е, конкретні причини. А тепер хочу вам показати маленький magic. Що роблять оці питальні слова в наших питаннях? Тому трошки зменшу екран, надіюсь, вам буде видно. От у нас є Are you a YouTube fan? Чи ти фанат Ютуба, чи не фанат? А якби я хотіла сказати, чому ти фанат Ютуба? Ну, чому тобі він подобається, да? Все, що нам треба зробити, це why помістити перед питанням. І вуаля, у нас виходить вже специфічне питання. Why are you a YouTube fan? Все максимально просто. Все, що у нас іде попереду, це питальне слово. Тобто what, who, why, when, where, how іде попереду, а далі are you, is he, am I, are we, ну тобто і по порядку, як ми формуємо запитання. І ще одне питання. Do you watch YouTube every day? Можемо так само зробити. Why do you watch YouTube every day? Чому ти дивишся YouTube кожен день? Але можемо why лишити в першому запитанні і, наприклад, сказати, де ти дивишся YouTube кожен день? Ну, там вдома, на роботі, ну, де в тебе скільки часу, так? І виходить питання, where do you watch YouTube every day? Тобто, як ви бачите, питання лишається в точно такому самому порядку. Спочатку допоміжне do, потім хто і що робить, так? Єдине, що виноситься наперед, це наше why, where, what, who і так далі.
Таким чином, якщо ви пам'ятаєте, як формуються запитання, яким чином ми їх так от формуємо, ми будемо з вами розуміти все максимально просто. Головне – запам'ятати питальні слова, як вони виглядають. Ем, запам'ятовувати можна різними чинами, можна асоціативно собі who, наприклад, дуже нагадує нам хто, х-х, так? Е, what можна з пісень якихось, так само і е, when, і where, how. Будь-яка асоціація, яка у вас складається в голові пазликом, вам зіграє тільки на користь. Тепер хочу ще показати на останок чуть-чуть, буквально трішки практики, як ми це з вами все можемо формувати. Отож, у нас є речення, які ми зараз з вами будемо пропрацьовувати різним чином. У нас є перше I love pizza. Ну, вже варто виокремити, так, ми його підкреслимо, що у нас тут є конкретна дія love, ось я її підкреслила. Отож, якщо є конкретна дія, то у нас має точно бути do. Do або does. Ну, оскільки ми будемо питати you, зробимо I до you, так, наближено, то ми е, з вами складемо таким чином запитання. Do you, так, do you love pizza? Ну, це звичайне питання. Але якщо я хочу запитати, м- наприклад, а, чому ти любиш? То я скажу why do you love pizza? Так, у нас наперед вже буде виноситися от саме слово why, я його виведу. І потім все інше. Ну, можемо ще для прикладу сформувати ще одне запитання. Наприклад, що ти любиш їсти? Ми вже знаємо, що у нас є що, воно буде перше, what, так? Далі треба допоміжний, треба helper, бо є love, звертаємо на нього увагу, ось воно, love, так? Тому має бути do, далі хто обов'язково, you, і далі what do you like, любиш? І тепер згадуйте попередній урок, дві дії вкупі, треба точно їх роз'єднати. Роз'єднує у нас to. What do you like? To і їсти eat. От все максимально просто. Нам просто головне запам'ятати порядок ось цих речень. What do you like to eat? Та? Що ти любиш їсти? Ну, що тобі подобається, що не подобається. Теж виділяю вам е, what, щоб було видно. Пішли далі. Наступне речення. We go to the cinema every weekend. Далі будемо працювати одразу з питальними словами. До прикладу, ем, коли ви ходите або ми ходимо до кінотеатру? Коли – це у нас when, так? When. Helper. Чому треба helper? Бо є go. Підкреслюємо його, виділяємо, щоб розуміти, до чого ми чіпляємося з вами. Чи чіпляємося до am is are, чи чіпляємося до дії, до does. Отож, далі допоміжне when do, Наша особа хто робить? We. When do we? І далі дублюємо go to the cinema. Нам ми ж питаємо, коли, того вже не кажемо every weekend. Go to the cinema, так? Коли ми ходимо до кінотеатру? Ну, там, окей, we go to the cinema every weekend. Тому виділяємо тут when, воно йде перше, наголошую, бо треба ж сказати, так? Ну, специфіку запитання дати. Окей, далі. My mom usually cooks dinner for us. Моя мама зазвичай готує вечерю для нас. Ну, що б тут такого запитати? І тут буде питання з зірочкою. Хочу вам показати, як працюють питання, коли у нас, ну, ми, нема, ми питаємо, хто щось робить. Ем, давайте подивимося. Нам треба сказати, хто. І, в принципі, у нас тут є дія. Ну, тобто ми будемо, хочеться сказати do does, бо є дія. Але є один важливий момент. Ми питаємо who, і далі начебто мало би бути does cook, так? Але працює інший трішечки інструмент. Зараз покажу. Ми говоримо who cooks dinner. Ну і там хай буде for us. Хто нам готує сьогодні вечерю, наприклад. Чому ж who cooks, а не who does cook? Тепер дивимося на ось це саме запитання. У нас тут є особа, яку ми питаємо? Нема. У нас who відіграє роль, зараз я вам його позначу, щоб було видно, відіграє роль іменника, ну, тобто підмета. Who і cooks – це дієслово. Таким чином, якщо ви питаєте, хто це робить, хто допомагає, хто готує, хто дивиться, ну, тобто ми питаємо, хто ця особа, хелпера тут не потрібно, бо who відіграє роль ось цього підмета. Тому who cooks, who drinks, who goes, who comes і будь-яке інше дієслово, яке вам потрібно в контексті. Це важливо пам'ятати, тому що немає, знову ж таки, особи, яку ви питаєте. І останнє речення, яке ми зараз з вами разом зробимо, питання My friends and I spend time together. Мої друзі і я проводять час разом. Ой, перепрошую, бо воно змістилося трошки. Отож, як воно буде виглядати? Ми з вами робимо таким чином. Нам треба когось запитати. Тут у нас є друзі і я, тобто ми. Наприклад, можемо сказати, коли ми проводимо час разом, або де, давайте замінимо, де ми проводимо час разом. Де це у нас where? Тут же треба хелпера, бо ми питаємо нас. Do, ну хай буде ми, we, і далі дублюємо все те саме, spend time together.
Таким чином, у нас виходить з вами готове запитання, де ми проводимо час разом. Ось where на першому місці обов'язково, так само, як і в українській мові. Далі йде helper, бо тут є spend. Spend time, до речі, раджу вам запам'ятати разом цей вираз. От, де ми проводимо час разом. І таких питань може бути досить багато. Ем, я би вам радила одразу скласти собі списочок питань абсолютно з усіма ось цими питальними словами, які ми з вами проходили. Е, who, what, when, how, why, where. І таким чином подумати, які питання ви задаєте один одному найчастіше. Ем, сформувати собі такий от перелік where do you, why do you, how do you. І коли у вас буде напрацьовано do you, do you, do you, do you, у вас не буде більше питань до того, як формувати, ну тобто, що з цим робити. Це найкращий метод, коли ви питання підтасовуєте під себе, під своє життя. Я надіюся, що вам було корисно, що е, вам сподобався це, е, ну, сподобалася ця презентація, і ви зможете це все гарно примінити у своєму контексті. Будуть питання, you're welcome to ask. Тому enjoy your English, enjoy your day, and see you soon. Наразі take care.